Hi. Привіт, друзі! Сьогодні у нас гороскоп на двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Зір вже підготували для кожного з нас нові можливості, несподівані події та важливі рішення. Якщо ви хочете дізнатися, як правильно використати цей день і досягти успіху, залишайтеся з нами до кінця. Не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб завжди бути в курсі нових прогнозів. Овен. Сьогодні, сьогодні овни можуть відчути потребу в швидких діях. Зірки сприяють вашій рішучості, тож це гарний час для завершення давно розпочатих проєктів. Будьте обережні з фінансами, уникайте імпульсивних витрат. Телець. Телець. Тельцям сьогодні варто зосередитися на стабільності у справах. Ваше терпіння і завзятість допоможуть досягти фінансового успіху. У стосунках з близькими проявіть чуйність і увагу до деталей. Близнюки. Близнюки. Сьогодні близнюки можуть опинитися в центрі уваги. Ваші комунікабельність і вміння знаходити спільну мову принесуть вам нові можливості. Важливо залишатися чесними з собою та уникати двозначності в спілкуванні. Ракам сьогодні варто зосередитися на своїй родині та домашніх справах. Це гарний день для вирішення побутових питань і гармонізації стосунків. Емоційна підтримка близьких людей буде важливою. Сьогодні леви можуть зіткнутися з можливостями для кар'єрного зростання. Ваша ініціативність та впевненість у собі допоможуть вам досягти визнання. Не бійтеся приймати важливі рішення. Дівам сьогодні слід зосередитися на деталях і практичних завданнях. Ваші аналітичні здібності допоможуть вам ефективно вирішувати робочі питання. Зірки радять уникати перевантаження і знайти час для відпочинку. Терези. Сьогодні терези можуть знайти нові можливості для вирішення особистих і робочих питань. День сприятливий для налагодження контактів та переговорів. Залишайтеся відкритими до компромісів. Скорпіон. Скорпіони сьогодні можуть відчути потребу в контролі над емоціями. Це гарний день для саморефлексії і розв'язання давніх проблем. Ваше терпіння і рішучість допоможуть уникнути конфліктів. Стрілець. Для стрільців сьогодні відкриються нові перспективи. Ваш оптимізм та бажання рухатися вперед принесуть вам успіх у важливих справах. Не бійтеся ризикувати, але дійте обережно. Козироги сьогодні можуть відчути впевненість у своїх кар'єрних рішеннях. Це гарний день для довгострокового планування та вирішення фінансових питань. Ваша наполегливість буде винагороджена. Тай.
Сьогодні водолії можуть отримати несподівані новини або пропозиції. Будьте готові до змін і не бійтеся приймати рішення швидко. Ваша креативність допоможе знайти нестандартні рішення. Риби сьогодні відчують натхнення і творчий підйом. Це сприятливий день для реалізації своїх задумів і роботи над творчими проєктами. Прислухайтеся до своєї інтуїції. Вона допоможе вам знайти правильний шлях. двадцять восьме серпня – день, коли зірки допомагають нам вирішувати важливі справи і досягати нових висот. Якщо цей прогноз був корисним для вас або дав підказки, як діяти сьогодні, обов'язково підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові прогнози. Пишіть у коментарях свій знак зодіаку та розкажіть, як у вас проходить цей день. До зустрічі у наступних відео і нехай зірки завжди будуть на вашому боці.